В рамках відзначення Дня державності України в парковій зоні містечка двадцять восьмого липня розгорнулася справжня творча ярмарка. Свої роботи представляли талановиті майстрині Тростянецького краю.
Дана виставка проводиться на підтримку Збройних сил України. Приємно відзначити, що сьогодні і також до виставки продажу долучаються і наші дітки, які виготовили власноруч вироби з бісеру і долучаються до виставки. Працюємо разом на перемогу.
Око відвідувачів ярмарки милували творчі роботи вихованців гуртків будинку дитячої творчості.
Сьогодні ми е, вирішили продати наші вироби з бісеру на ярмарці. Е, ми продаємо колечки, намисто, браслети, е, які ми робимо власноруч. Е, а і ці е, виручені гроші з цих намист е, підуть на З С У, на допомогу З С У.
Ці гроші підуть?
Григоренко Дар'я Романівна. Я хочу допомогти З С У е, виробами з бісеру, хочу їх е, продати людям, щоб вони теж е, радували їх.
Представники родини переселенців Тезиків та Зіньківських з Києва та Одеси демонстрували плетіння кольоровими резинками.
Доброго дня. Ми дві сім'ї переселенців, Тезиків та Зіньківських з Києва та Одеси, вирішили з дітьми зробити благодійну справу і наплести браслетків з резиночок та перерахувати кошти на Збройні Сили України.
Відвідувачі спортивної зони парку мали можливість споглядати демонстративне заняття вихованців гуртка з баскетболу під керівництвом тренера Олега Костюка. Творчість можна було спробувати і на смак, а виручені кошти майстрині спрямують на підтримку армії З С У. Сьогодні всі заходи в нашому містечку відбувалися заради спільної мети – наближення перемоги.